Ну і ситуацію із затриманням головного редактора «Економічної правди» Дмитра Дєнкова пояснили в Одеському обласному Т Ц К та С П. За даними прес-служби відомства, Дєнков довго не оновлював облікові дані та був оголошений у розшук. Напередодні він намагався перетнути кордон в районі Одеської області, де його й затримали представники Держприкордонслужби. За даними Т Ц К, законних підстав чи документів для переміщення транзитною ділянкою з режимними обмеженнями у Дєнкова не було. Відтак прикордонники склали на нього адмінпротокол та передали до районного Т Ц К та С П. Через резонанс у суспільстві щодо затримання Дєнкова у Білгород-Дністровському цю ситуацію на додатковий контроль взяли керівники Одеського обласного Т Ц К та С П. Я нагадаю, що за інформацією головної редакторки «Української правди» Севгіль Мусаєвої-Боровик, батьки Дєнкова мешкають в населеному пункті, до їх в Одеській області, доїхати в який можна тільки от через оцю транзитну зону поблизу кордону. І а, напередодні Дєнков оновлював свої дані через додаток «Резерв Плюс».